Що таке Direct Mail? Це засоби комунікації, які досяжні для будь-якого сервіс-менеджера. Це телефонний дзвінок, смс-повідомлення, лист. Бачите, за статистикою 90% вони мають друзі, а 41% з них мають планшет. До того ж, старшого віку люди в 51% надають перевагу планшетам з 20 до 54 років. Дуже популярно, особливо для компаній, які мають непрості продукти та послуги. Особливо банківська система. Ми маємо вміти складати цікаві тексти. Ну, по-перше, треба візуально його оформлювати правильно, ви бачите два варіанти. І тут є поради, які поможуть вам оформлювати текст. В смс-нагадуваннях обратіть увагу на емодзі, які дозволять краще зрозуміти зміст. З тексту треба забирати зайве, поможуть зменшити помилки. Повідомлення як інструмент побудження має мати чіткий опис, аргументи і вигоди і дії. Ну ось, наприклад, дії або на початку, або в кінці. Можна на початку навіть використовувати. Порядок значення не має, але має бути всі три елементи. Посилання має бути, воно відноситься для графіка малюнку, це дуже зручно. Воно має бути виділено, має бути все зрозуміло. Дата має бути. Підпис обов'язково з номерами телефона. Де типові помилки при написанні email? Забувають вкласти додаток, не вказують тему, це негарно, невічливо, не налаштовані нагадування. Якщо тут є якийсь термін, не потрібно буде робити зайвий дзвінок. От за цією формою зробіть паузу, зробіть для себе якесь повідомлення, будь-яку іншу тему про запит рекомендація або про запрошення відділення. Теми можна використовувати для створення повідомлення в електронному вигляді. І бажано, щоб ці заготовки у вас були для роботи з клієнтом. Потім ви вибираєте актуальний і редагуєте його, це скоротить вам час на комунікацію. Клієнта лишить задоволеним.